Міський голова з'явився на головній сцені міста у супроводі народних депутатів України Олександра Жолобецького та Бориса Козиря.
Вітаю, Миколаїв! На жаль, я не бачу вас, але хотілося б почути. Вітаю, Миколаїв! Це вже краще.
До речі, це перший день міста для Олександра Сєнкевича в якості міського голови. Мер закликав всіх городян любити своє місто та бути відповідальними, не смітити, не руйнувати, а поважати працю міських служб.
Я хотів би побажати всім вам сьогодні любові, миру, щастя, перспектив і не чекати майбутнього, а творити його самостійно, починаючи з сьогоднішнього дня. Ми всі з вами класна команда. І насправді майбутнє Миколаєва, його щастя і достаток залежить від роботи щоденної кожного з нас. Тому прошу вас, не лініться, робіть Миколаїв краще разом зі мною щодня.
Після привітання мера і нардепів розпочався концерт.
Хочется еще раз поздравить вас с вашим общим днем рождения и пожелать этому городу процветания, инвестиций и стабильности. И сейчас еще для вас будет парочка композиций.
Під час урочистостей нагородили миколаївців, які чимало роблять для міста. Це і талановита молодь, і діячі культури, і відомі науковці. Серед тих, хто отримав відзнаку міського голови за заслуги перед Миколаєвом, і керівник археологічних досліджень городища «Дикий сад» Кирило Горбенко. Олег Гордій, Руслан Черняліс, МСН.
Давайте будем проще думать.